За публічного обвинувачення прокурорів Сумської обласної прокуратури блогера-мільйонника визнано винним у поширенні інформації в співпраці з державою-агресором, що містить виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. За вироком суду 22 грудня поточного року його засуджено до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на 15 років. У суді доведено, що 48-річний чоловік народився та тривалий час проживав у місті Суми, однак у 2014 році виїхав у Російську Федерацію та на даний час здійснює поширення інформації з території держави-агресора. У своїх дописах, які він оприлюднює в соціальних мережах та має мільйонну аудиторію у Росії, блогер називає себе головним спікером війни та, за його словами, допомагає росіянам мобілізуватися і держать інформаційний удар. Виправдовуючи поразки військових РФ, блогер розповідає підписникам, що українські військовослужбовці, прикрывшись мирным населением, осуществляют военные переброски, а гуманитарная катастрофа в оккупованных Россией местах вызванная в первую очередь действиями со стороны Киева. И пока российские войска не разгромят вооруженные силы України, к сожалению, так все и будет. Оскільки блогер відсутній в Україні, стосовно нього здійснювалося спеціальне судове провадження. Водночас, за клопотанням слідчого, погодженого прокурором, на майно обвинуваченого, яке знаходиться на території Сумської області, рішенням суду накладено арешт. У ході конфлікту мешканець одного із сіл Охтирського району завдав співмешканці удар ножем у живіт. Як наслідок, жінка у лікарні, а чоловікові загрожує кримінальна відповідальність. Під час встановлення обставин події правоохоронці з'ясували, що 21 числа в день між співмешканцями виникла сварка на побутовому ґрунті. Прийти до компромісу у пари не вийшло. 51-річний чоловік схопився за ніж та вдарив ним 59-річну потерпілу у живіт. Жінку ушпиталили до лікарні для надання медичної допомоги. Поліцейські затримали нападника у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Наразі вирішується питання про оголошення зловмисникові про підозру у скоєному. Слідство триває.
Бюджет Шосткинської громади прийнято. Відповідне рішення ухвалили сьогодні, 22 грудня, на сесії міської ради. Ще раніше ми повідомляли, що загальний кошторис громади скоротився на значну суму – майже на 300 мільйонів гривень, за рахунок того, що з бюджетів громад рішенням Кабінету міністрів України вилучили так званий військовий податок. Міський голова озвучив питання, які викликали найбільше обговорення під час депутатських комісій.
Перше – це залишити видатки на навчально-тренувальну роботу дитячо-юнацької спортивної школи на рівні цього року. Перша комісія таке рішення. Що, підтримаємо?
Підтримуємо, хорошо. Перерозподілити кошти в суму 1 600 000 з підтримки засобів масової інформації на освітню галузь. Перерозподілимо, підтримуємо.
Також під час сесії було прийнято рішення щодо виділення додаткового фінансування на розвиток мережі ЦНАП.
В межах головного розпорядника виконавчий комітет перерозподілити видатки на відновлення Центру соціальних служб у сумі 280 тисяч та на розвиток мережі Центру надання адміністративних послуг 160,7 тисяч.
Це мається на увазі, щоб люди, які будуть займатися цим, діти війни, і мається на увазі, що у нас у ЦНАПі тепер установлений апарат, який буде фотографувати і готувати всі матеріали для видачі паспортів, ID-карточок.
На запитання депутатів стосовно кількості робітників, які там працюватимуть, відповідав міський голова.
Півтори ставки там. Там ця установа була, але вона в нас не працювала просто і в бюджеті, і вона не прописана. Тому ми її просто реанімуємо, щоб вона займалася цією справою.
Також депутати озвучили ще пропоновані зміни до бюджету, які з'явилися вже після обговорення на депутатських комісіях.
Була ще одна пропозиція додати спорту для всіх 50 тисяч на виготовлення проєктної документації для зали, де займаються люди з обмеженими можливостями. Хоча б давайте проєкт приготуємо. Далі зараз все одно є гранти, інвестиції закордонні будь-які.
На проєктно-кошторисну.
Ну давайте, щоб у нас буде проєкт, ми будемо вже розраховувати на роботу.
По ПМСД Мазур Олександр Сергійович 300 тисяч на придбання геманалізатора і аналізатора для дослідження сечі. 300 тисяч.
Нема заперечення, шановні депутати? Нема.
Водночас розмір депутатських коштів залишився таким же, як і в минулому році – 200 тисяч гривень на депутата.
В ході комісії було доповнення в пункт 2 в напрямки використання коштів. Вчора розіслані вже з доповненням. Додаємо пункт на заходи по підтримці сил територіальної оборони, те, що просили депутати. І з урахуванням минулого пункту, який ми приймали в минулому році, про якщо депутат не використав за перше півріччя більше ніж 50% наданих коштів, то цими коштами може розпоряджатися депутат з погодженням бюджетної комісії. Це те, що додано в це рішення. І ще була пропозиція збільшення коштів депутатських.
Збільшувати не можна поки що. За рахунок чого? Ми ж баланс не зведемо.
Пропонуємо залишити на тому рівні.
Поки так, будемо працювати перше півріччя, по першому півріччю підведемо підсумки, а як дасть Бог, якісь кошти будуть, перерозподілимо і ще додамо сюди.
Міський голова привітав депутатів з прийняттям найголовнішого кошторису громади.
Хто за те, щоб бюджет прийняти з цими доповненнями, які ми пролунали на ході роботи комісії, в ході роботи сьогоднішньої сесії, з цими всіми доповненнями узгоджено з вами, в цілому прошу голосувати, хто за.
Прийнято. Я вітаю всіх вас. Бюджет – це серйозне діло. Я дякую вам. Наші бюджетники будуть в січні місяці мати можливість фінансуватися і таке інше.
Квітни, земле моя. Виставка з такою назвою відкрилася 22 грудня у Шосткинському краєзнавчому музеї. Експозиція учнів художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв та їх викладачки Алевтини Філон стала справжнім предноворічним подарунком для шосткинців та гостей міста. Вихованці ДШМ є постійними учасниками різноманітних виставок, стають призерами всеукраїнських і обласних творчих конкурсів та фестивалів. Своїх учнів привітала з важливою для них подією Алевтина Філон.
Навчайтеся, радійте, отримуйте знання. Особисто я також навчаюсь разом з вами. З вами, з дітьми, в осередку, в якому знаходжусь, у своєму творчому, робочому колективі. Я щиро бажаю, щоб ви отримали їх, були щасливими та впевненими у подальшому, дасть Бог, світлому майбутньому.
З чудовою подією і прекрасними експонатами привітав присутніх і директор закладу Юрій Лоза. Він побажав юним художникам натхнення, успішного і цікавого навчання та високих творчих орбіт.
Сьогодні ми з вами присутні при народженні ще однієї нашої шкільної традиції. Рік тому тут, в цьому залі, відбулася виставка також робіт учнів класу Алевтини Миколаївни. І сьогодні, вже другий рік поспіль, вона теж відбувається. То в нас є впевненість і підстава думати і сподіватися, що ця виставка, цей, так би мовити, звіт творчий за календарний рік від цього класу, від викладача і учнів, стане традиційним.
Долучилася до привітань і викладачка дитячої школи мистецтв, відома художниця Лариса Логвин. Вона сконцентрувала свою увагу на колезі Алевтині Філон, завдяки якій відбулося не тільки відкриття даної експозиції.
Вона людина свято. І все це відчуваєте, тому що в нас сьогодні настояще дійсне свято. Вчора у нас був відкритий урок. Це теж вона його проводила, і це теж було свято. Вона надихає мене, лічно мене, вивчати цю мову і робити такі свята. Тому що в нас в школі дуже багато робіт, які ми в стінах тільки виставляємо. А тут такий Фейерверк робіт, таких ярких, яскравих. І вона от відкрила цей ящик Пандори, вона дуже стримана, дуже вихована людина, дуже талановитий педагог, і в неї велике майбутнє.
Споглядати чудові полотна гості виставки могли під звуки чарівних музичних композицій у виконанні відомих та досвідчених митців нашого міста.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і в малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Ознайомитися з експозицією, надихнутися прекрасним і підняти собі настрій за допомогою яскравих і неповторних робіт вихованців дитячої школи мистецтв може кожен бажаючий протягом різдвяно-новорічних свят.